Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В А Т Б стартували нові акції. Тиждень суперцін з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте листопада. По вісімдесят шість гривень туалетний папір Зеба Делюкс, чотири рулони трьохшаровий з ароматом персика або звичайний. На ось такий туалетний папір діє акція, якщо ви оплачуєте карткою А Т Б тридцять шість гривень, а для всіх інших ціна сорок дев'ять. Паперові рушники, два рулони, двошарові, своя лінія, тридцять чотири гривні. Вологі антибактеріальні серветки Giggles в упаковці сімдесят дві штуки, двадцять сім п'ятдесят. Серветки косметичні двошарові, сто п'ятдесят штук в упаковці за тридцять дві гривні. Вологі серветки Giggles дитячі двадцять дев'ять п'ятдесят, сімдесят дві штуки. Підгузки трусиками Pampers триста тридцять вісім гривень. Залежно від розміру, кількість різна. Шістка двадцять п'ять, п'ятірка двадцять вісім і четвірка тридцять штучок. Щоденні прокладки Libresse п'ятдесят штук. Акційна ціна, більша знижка, якщо оплатите карткою А Т Б п'ятдесят п'ять гривень. Такі прокладки Libresse за тридцять чотири гривні двадцять штук. Прокладки Always вісімдесят гривень, різна кількість, тут десять, тут чотирнадцять. Такий варіант вісімнадцять штук в упаковці. Always десять штук в упаковці, Sensitive Normal сорок шість п'ятдесят. А на ось такі Libresse акційна ціна при оплаті карткою А Т Б тридцять гривень, в упаковці вісім або дев'ять штук. Підгузки для дорослих від своєї лінії по тридцять штук в упаковці, розмір L триста дев'яносто дев'ять, розмір М триста шістдесят дев'ять, також тридцять штук. Так, пелюшки п'ятдесят шість гривень, шістдесят на шістдесят розмір і сімдесят гривень шістдесят на дев'яносто. По десять штук. Акція при оплаті карткою А Т Б. В цьому відео акції для всіх, а якщо товари попадаються з акцією при оплаті карткою А Т Б, то я вам виділяю і окремо на товарі називаю, що це є акція при оплаті карткою А Т Б. Думаю, що так буде зручно. Пишіть в коментарях, зручно чи ні, чи просто такі товари не показувати. Цікаво буде почути вашу думку. Наперед дякую.
Аріель капсули для прання три в одному дев'ятнадцять штук триста п'ятнадцять гривень. Аріель Аквапудра два кілограми двісті п'ятдесят грамів двісті дев'яносто п'ять. Савекс порошок для прання, вага три кілограми, акційна ціна двісті шістдесят п'ять. Від торгової марки Savex кондиціонери сто двадцять дев'ять гривень, об'єм півтори літри і шістдесят сім гривень, об'єм вісімсот мілілітрів. Галакс антижир суперсила шістдесят гривень п'ятсот мілілітрів. Від торгової марки Фрізіні Фресіні вісімдесят п'ять гривень коштує гель для прання півтори літри об'ємом. Гель для прання Grünwald три кілограми дев'ятсот грамів сто двадцять одна гривня. Неопюр гелі для чищення один літр, всі з акційними цінами сімдесят гривень. Мийний засіб Неопюр, стікери три штуки двадцять чотири сорок. А ще від Неопюр підвіски в унітаз дві штуки набір. Ось такі. Є ще лавандовий аромат сорок дев'ять. Засіб для купання Білі Мілі дитячий об'ємом п'ятсот мілілітрів. Це є шампунь, піна і гель для душу. тридцять п'ять. Лак для волосся своя лінія сімдесят шість гривень чотириста мілілітрів. Шампуні Clear Men двісті двадцять п'ять мілілітрів дев'яносто три гривні. І ось такий варіант триста шістдесят мілілітрів за сто сорок п'ять гривень. Торгова марка Rexona, дезодоранти жіночі по вісімдесят три гривні. Чоловічі вісімдесят п'ять, сто п'ятдесят мілілітрів об'єм. Кулькові дезодоранти від Rexona сорок дев'ять гривень. Safeguard мило антибактеріальне двісті двадцять п'ять мілілітрів шістдесят дві гривні. Бюбхен Віта Річ гель для душу чотириста мілілітрів за сімдесят дві гривні. Набір зубних щіточок від торгової марки Colgate дві штуки за шістдесят шість гривень.
Дитяча зубна паста Colgate п'ятдесят мілілітрів для дітей від двох до п'яти років тридцять п'ять гривень. Зубна паста Colgate Max Fresh п'ятдесят мілілітрів тридцять п'ять сімдесят. А є ще по сто мілілітрів два варіанти Max Fresh та, та Max Fresh. <laughs> Ціна шістдесят дві гривні за сто грамів. Бачу, є продовжені акції, ті, що були з одинадцятого листопада, сто чотири гривні гель для душу Фа, об'єм чотириста мілілітрів. Тверде дитяче мило Johnson's, ціна двадцять вісім шістдесят, дев'яносто грамів. Воно мені дуже подобається і ароматом, і те, що воно не так швидко розмочується у воді. Рідке мило, ціна тридцять дев'ять сорок, п'ятсот мілілітрів. Оливкове або рожеві квіти. Fresh Juice, рідке мило, тридцять сім тридцять, чотириста шістдесят грамів. Ось таке мило, торгова марка «Розумний вибір» за двадцять гривень, чотириста шістдесят мілілітрів. На ось таке мило теж продовжили акцію, це є своя лінія, тридцять сім сімдесят, дев'ятсот мілілітрів. Як бачите, розібрали. Ватні палички «Розумний вибір» двісті штук, п'ятнадцять шістдесят. В такому стаканчику ватні палички двісті штук, двадцять вісім вісімдесят. Ватні диски дев'ятнадцять п'ятдесят. Також є зі знижкою кремчики для рук від своєї лінії двадцять одна гривня вісімдесят мілілітрів. Шампунь для волосся Калус сто двадцять шість гривень один літр. Масочка півлітрова вісімдесят сім двадцять. Від торгової марки Елен шампуні або кондиціонери об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів з дозатором з акційною ціною сто шістдесят шість вісімдесят. Хто користувався від цієї торгової марки шампунями, обов'язково залишіть свої враження. Буде цікаво почитати. Освіжувач повітря від своєї лінії. Акційна ціна сорок дві гривні чотириста мілілітрів. Такі більш звичайні освіжувачі сорок одна гривня вісімдесят копійок триста мілілітрів.